Сьогодні в рамках святкування Дня Незалежності відбувається молодіжний такий, так би мовити, арт-простір, на якому всі бажаючі, зокрема члени молодіжної ради та, зокрема, молодь міста, матиме можливість зайнятися флюїд-артом. Це такий вид мистецтва.
Я Марина, перейшла в шостий клас.
Ага. Як ти взагалі дізналася про цей захід?
Тут мали бути змагання, і по дорозі сюди зайшла.
Тобі подобається малювати?
Так, люблю малювати.
Я зрозумів. Наші учасники зможуть забрати їх з собою, так? Чи вони залишаються у нас? Забирають. Забирають. Гарно, буде пам'ятка про сьогоднішній день. Хвилька має бути не рівність, а хвилька. Бачите, так як на оригіналі. Берегова лінія у нас нерівна, вона хвильками.
Калуська художниця проведе з ним флюїд-арт. Буде можливість також помалювати з знаними художниками нашого міста. Це все мало відбуватися ще тринадцятого серпня в рамках відзначення Дня молоді, але з причин того, що трагедії в Коломиї, ми пам'ятаємо, цей захід було перенесено, сьогодні він буде відбуватися.
Таки творити, розвивати калуську молодь, її просувати, об'єднувати і вчити навіть в чомусь. І хочу подякувати вам, які сьогодні зібрались на цей захід, на цей майстер-клас.
Мета цього заходу – залучити молодь та дітей е, займатися мистецтвом, вивчати нові техніки е, художні е, і безпосередньо дати можливість провести цей захід і, зокрема, позайматися цим мистецтвом спочатку безкоштовно. Це такий, можливо, для, з боку міської ради Калуської, для молодих художників можливість реалізувати себе.